Вілла Вікторія, Солотвино. Ой, який тут краєвид гарний на гори. Так, тут дещо будується. Просто житло, здається, альтаночки, качелька. Ага, воно ще в процесі. Але житло вже деяке здається. Поруч із базою Вілла Вікторія знаходиться база Солена Ніч. Тут басейн, є басейн, житло, три поверхи, і там якийсь басейн, іду подивлюся. Урочище Затон чи Затон 55. Це Солена Ніч. Так, проживаючі сказали, що житло залежно, ну, умови, кількість 300-500 гривень, але тут є басейн і вартість входить вже сюди. Тобто дополнительно не потрібно платити. Але тут гарний краєвид дуже <laughs> на гори, дуже гарно. Так, тут є бесідочки, територія така, басейни. А, позаминулому році не було тут басейнів. Це прісний, там для діток і солений. І гарний вид на гори, але то вже Румунія. Тут можна самостійно готувати, да. Да. А номер залежить ціна від того, чи туалет і душ в номері, чи на вулиці. Так? Я правильно говорю? Вірно, так? Угу, добре. База Династія по вулиці Озерній. Тут чисто житлові приміщення без басейну. Два кроки тому база поруч Озерна написано, а тут Крянги. Я знаю, що Крянги вулиця йде паралельно. Якийсь прикол. База Лагуна. Радянських часів дерев'яні будиночки. Колись вони були дуже у моді. <laughs> Дуже. Так, там є, ну, типу бесідок, альтаночок. Тут я розумію, що люди самостійно можуть готувати. Ну, звичайно, що без басейну.
На колір.
Нам пропонують вино. А по чому?
100 гривень.
100 гривень. Це ваше лічно домашнє?
Так.
<laughs>
Чуєте?
Я знімаю. А яке, розкажіть більше про вино. Це яке саме?
З якого сорту?
Ну, я не знаю, дівчата.
А чого ви не знаєте? Це не ви робите?
Це я знаю, який виноград, але не знаю, як це називає.
Ну, неважно, це виноградне, ще яке у вас є?
І теж біле виноградне, це сухе, а це полусладке.
Так. Ага.
Теж біле вино, видите?
Полусолодке, я розумію. Любе 100 гривень, так?
Ні, це 120, а це 100.
Ясно, дякуємо.
Що розказувати? Я кажу,
Будете на ту гору.
Дивіться, дівчата.
Кажіть, де, куди йти?
Я вам кажу. У мене є візитка, але не даю візитку вам.
А чо?
Бо дочка каже, що тато лиш має машину, бо тепер зять на фронті є.
Ну да.
Під Харковом. Та він не може привезти, Видите, ні.
Мій син.
Називається «Затишок на узліссі», дача відпочинку.
Це у Вас?
«Затишок».
У вас?
У дочки, не у мене.
Ага,
я живу у Грушові. А тут, видите, то та гора.
Бачимо, да.
І від того стовба, сього маймалого, там, де тот другий стовп, десь 100 метрів, 150 вліво і чуть ближе сюди, під Магуру, Бо то Магура ся називає, то та гора.
Да, да. Ясно. Ясно.
А ми ж живемо, сися дача відпочинку під Магуров.
Ясно.
І би сте прийшли туди, дві домики здаються ці. Ці домики 900 гривень. Це верхній номер хозяйки Світлана Василівна, моя дочка, би сте знали, вчителькою працює, викладає українську мову і літературу у Діброві.
Ясно.
Так, що ще можу казати? 900 гривень за добу, можуть бути двоє дорослих і двоє дітей. Може бути чоловік та й жінка, і діти. Ну, так обично йдуть. Дві жінки мало.
Типа на четверих, На четверих людей.
Ну, ясно, да, да, да.
Так, ну, четвері дорослі не можуть бути, бо там диван такий.
Ось так нас запрошують.
І діти.
Так, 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 так. І би сте ся подивили, скільки у нас там є винограда.
А це наша Ніколетушка.
Більше майже як 100. Заставне село, є таке десь там Заставне?
Є, є.
Ну.
Це районний центр.
Не знімайте мене, бо...
Я не вас, я туди знімаю.
Вона вас слухає, а знімає природу.
Та ти розумієте, та пару раз переписали сьме ся. Я так ту Олю і не видів, бо не стрітили сьме ся, ну.
Вона вам сподобалася, так?
Ну, тільки по тому.
Познайомилися.
По письмові. Бо я їй написав, вона мені, і так ми ся не виділи. Потім я...
І ви все життя пам'ятаєте, бачите?
Так, я
Любов цю.
Потім півроку лиш там у тому саду.
Воно вам буде роками стояти.
Сьогодні я була на масажі, шию масажували, повністю спину і аж до сідалічного нерва, <laughs> поясниці і трошки нижче. 300 гривень півгодини. Так, турбаза Ксенія, але вона окремо йде. Ну, заборчик. Ну і тут люди живуть, що ж робити. Так, тут така приємна турбазочка Перлина Карпат. Але тут басейн зроблений, ну, можливо, ну він не зовсім басейн. Там одна солена водичка. Він по типу басейну, але не басейн. Когось влаштовує і такий тип відпочинку. Ось так. Тоже тут кафе є, можна поїсти. Бесідка. Звідси вигляд, ну, це вулиця взагалі-то Озерна, але звідси вигляд на базу Руслана. Там є озеро і ці басейни, джакузі, там також є бар, чи ресторанчик, чи кафешка. Вона дуже голосна була позаминулому році. Там дуже музика гучна була. Кожен знаходить собі відпочинок на свій гаманець. Можна знайти дуже дорого, комфортно все, що було. Ну, а хтось може бюджетно. Але лікуватися всім потрібно, відпочивати всім потрібно, набиратися сил. Зараз нам, українцям, дуже важко. Ну, не важче, звичайно, чим нашим воїнам, завдяки яким ми можемо дозволити собі оздоровитись, відпочити, набратися позитивних емоцій. І з новими силами працювати на благо нашої неньки України. На цій же вулиці ще одна база. Це, по-моєму, да, Золотий Павлін. Так, тут житло, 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 також бар чи ресторан, також там басейни. Але я не буду людей смущати. Думаю, що їх також два. О, як гарненько. Балкончиком.
Трошки воно
Да. Багато автобусів, машин, бусів. Зазвичай на вихідні приїжджають дуже багато місцевих. Так. Це у нас що? Горицвіт. Так, можливо, комусь треба.
Йдемо, пройдемо, Люда. Тут також барчик, можна поїсти. Ось такі кімнаточки зверху, знизу, перший поверх, другий, третій. Ще один корпус. До речі, музика звучить українською мовою і іноземні виконавці. Москальська тут ніде не звучить, слава Богу. Ось як балдіють.
Кінця. І нас не зламає війна, наша віра єднає серця.
Це для діток таке.
Україна.
Наскільки я бачу, розумію, басейн з соленою водою, басейн з прісною, там для дітей з прісною і там, можливо, джакузі.
02, 00, а там вообще 4 семерки.
Екскурсії тут також проводяться для бажаючих подорожувати. На полонину можна вийти в гори. От полонина Апецька чи Апецька, 1510 метрів. Номери телефонів, виїзд. Це для любителів гір. Ну, зараз, мабуть, жарко йти в гори. Так, ось також екскурсії. Ну, ці афіші скрізь, в принципі, висять. Соляна кімната. Соляних кімнат також дуже багато. Є бази, де ви приходите, там в ялинці, наприклад, 50 гривень, дорослий 30 дитина, там півгодини вроді би. База відпочинку Велика Тиса. Дуже приємний комплекс. Також басейни, бар, житло для діток є. Ми зараз підемо в приватний сектор шукати, то знайомлюсь з цінами в приватному секторі. Зараз ми виходимо з вулиці Озерної. Ну, виходить, що ми практично в центр виходимо. Тут також є бази. О! Вілла Вікторія, Горицвіт, Золотий Павлін, Династія, Солена ніч. Ми вийшли з вулички, хочу показати.
Там наверху котеджне таке містечко, це нова база. Я забула, як вона називається, але там я в інтернеті дивилась, дуже прикольно, дуже гарно, але все зайнято. Коли я телефонувала, скрізь всі самі найкращі бази, все зайнято. Ну і відповідно ціни теж дорожчі. Ми бачимо <laughs> на самому задньому плані панораму. Це новий, йому буквально пару років. Але з минулого чи позаминулого року там уже є басейни. Ну там дороговато, там не кожному <laughs> по кишені. А ось ще одне житло. Ну, це ще з часів, а може не з часів, може я так думаю. Тут це Чернівчанка, так?
Відпочинку Чернівчанка.
Угу. Там є також бесідки. Тут знімають чисто житло. Покажу трошки звідси.
Чернівчанка.
Ну, в принципі, уютненько. Дивлячись, кому на який гаманець. Тут пропонують комплексний обід. 150 гривень борщ, млинці з м'ясом, салат. Бограч 100 гривень, борщ 70 і так далі. Гарненько. Ну, тут тільки житло. Так, вино продають на кожному кроці. Вино 100 гривень, так?
90 оптова ціна.
90? А що там у вас ще кукурузка?
Да.
А по чому кукурудза?
25.
Ну, кукурудза скрізь 25, а яєчки по чому?
7.
7 гривень яєчки домашні. Так, що ще? Тут для дітей такий, боже, як це називається, <laughs> Люда? Для дітей як це називається?
Є парк, розважальний центр.
Да. Каруселі, качелі, атракціони. Вечором це все світиться, дітки балдіють, все прекрасно. Так, там база Палсір. Пише, що центральне озеро. Номер телефону. Телефонуйте, запитуйте. Знову будиночки
Не йди посередині, йди сюди, мало яка машина.
часів Радянського Союзу, дерев'яні будиночки. Ну, думаю, що, можливо, житло 300 гривень з людини. Ну, туалет ми бачимо, вбиральня на вулиці, відповідно, душ на вулиці. Ось ще старі будівлі. Так, це волна. А, віола, віола, віола. А що значить? Не поняла, а де у них басейн? Джакузі. Це, можливо, просто реклама висить. Ага. Також ці будиночки.
Не заходжу туди. Качельки для діток. <laughs> Сестра моя каже, ужас. Але то таке. Бар Евеліна. Пам'ятаю, що тут була піца, ну, морозиво, пиво, все як скрізь, в принципі. Я для себе відкрила новий вид житла.
То немає денег.
Я бачу просто, що там той фургончик, чи як правильно його назвати, там тапочки, шльопанці чиїсь. І, мабуть, там люди живуть. Можливо, обслуговуючий персонал, можливо, робітники, да, не факт.
А може, робочі, та, да.
<laughs> Не факт. Теж якесь озеро, але на ньому ніхто не купається. Ми підходимо до бази Ялинка. Я тут відпочивала 2 роки тому назад, дуже задоволена. Ну тоді <laughs> ціни були вдвічі дешевше. Ми знімали двохмісний номер за 1000 гривень, а були і за 800. Були, звичайно, і дорожчі номери. Все залежить від типу. Там також на території є, як вони називаються, <laughs> маленькі будиночки дерев'яні, є такі, типа, дерев'яні великі, але там кімнати здаються. І корпуса. Тому ціни там були різні, буде окреме відео. Шукайте у мене на каналі. І виходимо до панорами. Після панорами йде вулиця вниз, і там починається приватний сектор. Панорама дійсно панорама, тому що тут відкривається такий краєвид <laughs>
Обалдеть.
обалденний, да, але це Румунія. Це вже Румунія.
Але очки наші бачать дуже гарно.
Да, ось кафешечка, да. Панорама, музика там грає. В панорамі дороговата, але це, ну, дивлячись кому.